Друзі, всіх вітаю! В цьому відео хочу зробити невеликий огляд свого часнику. В цьому році я вирішив розпочати ще вирощування часнику. Це мій перший рік. Досвіду ще з вирощування даної культури я не маю. Але вона мені дуже подобається і я думаю, чому б не спробувати. Я думаю, розпочнемо огляд з того, що я розповім, які в мене тут сорти. От перші три рядки, раз, два, три, це сорт е, мереф'янський білий. Далі йдуть три рядки Любаші. І потім уже йде мій звичайний домашній часничок. Я все покажу більш детально. І е, хочу сказати, що от саме мереф'янський, він самий, самий такий е, міцний на даний момент і самий зелений. Тобто весь часник росте в одних і тих же умовах, але стан часнику різний. Е, цей мереф'янський, я дивлюсь, що він ну, самий такий стійкий, напевно, до перепадів температури, до низьких температур. Бо Любаша, трошки вона жовтіша, кінчики в неї місцями підсихають, то мереф'янський тут ситуація е, трошки краща. Кінчики також трохи підсихають, але ну, це зовсім трішки і ну, воно майже незамітно. Візуально, так якщо дивитися, то оці три рядки вони виділяються на фоні всього іншого, всієї іншої ділянки. Але якщо дивитись в цілому, в принципі, то весь часник досить непоганий. Досить е, гарна в нього вегетативна маса на даний момент. Якщо от брати, то ну, е, вони такі <laughs> товщі за палець вже стовбури, сантиметрів по п'ятдесят такі рослини. І це ще тільки початок травня. Ще йому набирати і набирати. Що я, як, як, як я його підживлював, чим обробляв? Ну, взагалі, я його проводив лише дві підкормки азотним добривом. Тобто це був карбамід. Я вносив його вже коли там потепліло трохи. Вибачайте за звук, нас вітряно трохи. Тобто я його двічі підкормлював карбамідом, вносив в ґрунт. Перший раз вносив рядком, в рядок сівалочкою проходив, а другий раз просто в розкид. І потім вже, як, як потепліло, я по листу проходився від хвороб і від шкідника. Тобто вносив такі препарати, як Енжіо і, зараз згадаю, секунду, препарати Енжіо і Квадріс. Тобто Енжіо це від шкідників, від цибулевої мухи, а Квадріс від гнилі, від різних болячок. Тобто я сам особисто не маю досвіду, от саме що по препаратам, що по вирощуванню часнику, і тому добре, що є люди, які е, Добре, що є люди, які допомагають, діляться своїм досвідом, підказують. За це їм велика дяка. Часничок у нас на даному етапі досить непоганий. Мені дуже подобається. Також домашній часничок, він трохи менший, він трохи жовтіший. Він, як бачимо, ще гірше переносить ці всі перепади. Я не став вносити ніякі е, ні стимулятори росту, ні антистресанти. Чесно кажучи, я особливо якогось сенсу в цьому не бачу, бо ну, у нас кожен тиждень міняється температура. Сьогодні от тиждень тепла, от завтрашнього дня вже передають знову холод, вже, вже там чотири градуси холоду вночі, може бути навіть невеликий приморозок. І так от ще з, десь з середини лютого от такі от перепади щотижня і щотижня його обробляти. Ну, не знаю, можливо, в цьому є сенс, але я в цьому році не став нічого цього робити. Е, все, що я робив, це от внесення карбаміду е, двічі в ґрунт і один раз по листу проходився разом із профілактичними обробками від хвороб. Також додавав карбамід в бачок, розмішував і от е, так проходився по підживленням. І часничок себе, в принципі, нормально почуває, він містами жовтий від цих перепад температури, але це зовсім не критично. Це взагалі, скажімо так, чепуха. Також от сорт, у мене тут від палички там до палички, це інший сорт. Я взагалі знайшов його там в садку, у нас тут є заброшені ділянки, і я накопав просто однозубка там, вона вже там роками е, проростає. Я накопав оцього часничку. Я дивлюсь, це якийсь дуже гарний, напевно, також сорт, бо він взагалі зовсім-зовсім ніде не жовтий. Від початку і до самого кінчика весь часник зелений, зелений, самий зелений. Мені дуже подобається, він взагалі не пожовтів від цих перепадів. Якийсь, подивимося, що це за сорт. Він з однозубки. Стебла у нас не такі вже, щоб і товсті, я б сказав би. Ну, з, з, з однозубки, в принципі, нормально, досить непогано. Бо, як правило, з однозубки перша репродукція завжди не сама велика. Тому цей сорт мені подобається. Зараз покажу ще один сорт, дуже цікавий. Такий от сорт ми між собою, ті, хто його вирощують, називаємо Вікторія. Це такий широколистий досить сорт. Він трохи низькуватий, широколистий. І з нього дуже цікаві такі виходять головки, такі крупні. І в одній головці виходить від десяти до чотирнадцяти зубків. Вони невеликі, такі плоскенькі, але от із кожної цієї З кожного цього зубка виростає досить потужна, досить така велика рослина, яка потім дає гарну головку часника. Подивимося, що це, як, як в мене він вродить, але те, що я бачив на відео чоловіка Сергій, привіт, то в нього досить гарний був врожай. Мені цей часник сподобався і мені його подарували. Буквально три головки. І подивимось, який він у нас буде. Такий от, друзі, часничок. Тут у нас цибуля далі росте. Буде в нас на зелень в теплицю взимку, якщо вродить. І от такі от у нас перші результати, перші підсумки. Поки що все гарно. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.